Відкритий чемпіонат області з волейболу серед аматорів «Златогор-Лига» набирає обертів. Услід за командами вищого дивізіону боротьбу в змаганнях розпочали команди першого дивізіону. Його розділено за територіальним принципом на три зони. Першими свої поєдинки провели команди, які виступають в Черкаській зоні.
Цього сезону перший дивізіон Златогор-Ліги складається з так званих західної, центральної та черкаської зон. Саме представники останньої першими розпочали боротьбу у відкритому чемпіонаті області. У черкаській зоні чотирнадцять команд, і вони розділені на дві групи. Тут виступають не лише місцеві команди, а й колективи із Київщини. У першому турі відбулося шість поєдинків. У трьох із них було зафіксовано рахунок три нуль. Так «Граніт» із Хлистунівки Городищенського району обіграв черкаську «Славію». «Промел» із Боярки Київської області здолав ще одну черкаську команду «Імпульс», а київський «Нафтогаз» виявився сильнішим за ветеранів Кам'янки. Інша київська команда ка пе і у чотирьох партіях переграла черкаський «Домолюкс». Інші два матчі першого туру виявилися більш напруженими і завершилися з рахунком три два. Київська імперія здолала «Надію» із Крупського, а черкаський «Сіріус» обіграв своїх земляків із другої команди «Кола друзів». Наступні поєдинки Златогор-Ліги відбудуться наприкінці листопада.